Не покарати, а перевиховати. Так тепер працюватиме пенітенціарна служба, а точніше перший випуск молодих лейтенантів.
Ці 202 молодих випускника, вони фактично є тою основою нової системи органів юстиції, пробації, яка буде змінювати радянські принципи перевиховання так званого в тюрмах. Я розраховую, що все ж таки та погана історія про українські тюрми, яка є і серед правозахисників, і серед журналістів, відійде дійсно в історію. І ми завершимо реформу правоохоронних органів, в тому числі і реформою системи тюрем.
Це перший випуск академії, який випускається в рік започаткування реформування пенітенціарної служби. Звичайно, їм буде нелегко. Нелегко, бо йти в нове завжди важче.
Система відбування покарань, яка залишилася ще від радянських часів та є однією з найбільш репресивних, залишиться в далекому минулому. Молоді лейтенанти змінюватимуть свідомість в'язнів перевихованням.
Щоб ми нарешті перейшли від системи покарання радянської до системи дійсно перевиховання. Для того, щоб люди після того, як вони відбули це покарання, вони могли змінитися, усвідомити те, що вони зробили, і стати новими членами суспільства, для того, щоб вони змогли долучитися до тих суспільних процесів, які зараз відбуваються.
Реформа втілюється практично власними силами. Закордонні спеціалісти надають експертну допомогу, а хотілося б більше в плані матеріально-технічних ресурсів, зауважив Роман Греба.
Для того, щоб ми могли облаштувати і перебудувати ті пенітенціарні будинки, споруди, де відбувають покарання, щоб вони наблизити їх до європейських стандартів, щоб не тільки саму систему, а ще ті умови змінити, в яких люди відбувають покарання. Тому що вони, хоча й зробили проступок, хоча й вони помилилися в житті, але вони повинні перевиховуватися, а не мучитися.
Першим завжди важко, але випускників це не лякає. Кажуть, що готові стати першопрохідцями у втіленні реформи в життя.
Ми готові йти на зустріч реформі, якщо вона допоможе і дійсно зміни в системі будуть найкращі.
Как и все новое, это немного в каком-то смысле пугает, но все-таки мы полны решимости сделать все, чтобы эта система стала лучше, чтобы мы все-таки пришли к европейскому стандарту.
З працевлаштуванням для випускників не виникне проблем.
Проблеми з працевлаштуванням немає. Вони всі вже розподілені по підрозділах, по областях. І у нас потреба в кадрах офіцерських є.
Нагадаємо, що Академія пенітенціарної служби в Чернігові випускає перших фахівців в Україні. Це 202 особи, з яких 13 випускникам, які навчалися на відмінно, присвоєно первинне спеціальне звання старший лейтенант внутрішньої служби.